Ну, я думаю, що вони на сьогодні усвідомлюють, що, в принципі, іде все до того, що Україна здійснить успішний контрнаступ, і вони усвідомлюють, що, в принципі, варіантів перемогти у цій війні у них, ну, фактично не залишилося, якщо ми не говоримо про якесь поки що ілюзорне застосування ядерної зброї.
Я взагалі не думаю, що застосування ядерної зброї в цих умовах можливе, тому що насправді воно зараз не буде становити ефект того шокового фактору, який, наприклад, воно могло би мати на початку війни. От коли відбувалася ось ця перебудова стратегії війни з дуже швидкої в таку затяжну, от саме тоді росіяни, мабуть, мали найбільш вигідне для себе психологічне вікно для застосування такої зброї. А зараз її застосування, воно вже буде йти врозріз інтересам усіх світових гравців, в тому числі і антизахідних, таких як Індія і Китай. І про це було сказано з прямих вуст із Китаю, із Індії неодноразово. Тому, скажімо так, політичні ресурси для прийняття такого рішення, вони відсутні. По-друге, звісно, для Російської Федерації стоїть величезна проблема з тим чи іншим ухваленням рішення про вихід з війни. Вони вже існують в парадигмі, в якій вони усвідомлюють, що рано чи пізно буде прийнято як факт ось цю російську кампанію вважати провальною. Як таку. Просто для них питання, з яким балансом вони вийдуть з неї. Чи заберуть у них ще і Крим, оце для них ще залишається тим питанням, за яке вони борються. Так? Чи зможуть вони зафіксувати хоча б якісь здобутки для себе за результатами всього, що вони зробили з 14 по 23 рік, чи буде з цього хоча б якийсь здобуток, який всередині російського суспільства може бути прокомунікований і виставлений як символ, ну, не абсолютно безглуздої стратегії від початку? Скоріше за все, ні, ми це розуміємо, але у Російської Федерації, очевидно, інша оптика погляду.